Скільки справ ви розслідували?
Справ?
Воно повернулося. Закляття 4. Останній обряд. Фільм, який вже змушує чекати на прем'єру з тремтінням у серці. Що на нас чекає цього разу? Новий демон, жахливі обряди та історія, яка доведе вас до мурашок. Давайте розберемо, чому ця частина може стати найстрашнішою у своїй франшизі або розбити всі надії. З 4 вересня в кіно стартував показ фільму жахів «Закляття 4. Останній обряд», який продовжує і, якщо вірити під заголовку, закінчує багаторічну паранормальну епопею Еда і Лорейн Ворренів. Це дев'ята частина в рамках нашумілої горор-франшизи «Закляття», започаткованої Джейсоном Ваном та його одноіменним фільмом у 2013 році. В огляді нижче будемо розбиратися, на що більше скидається четверте повноцінне пришестя невтомних дослідників, дійсно захопливу і моторошну лякалку, чи може вичавлювання останніх соків з явно пошарпаної теми. У 64-му році молода пара Ед та Лорейн стикаються з загадковим проклятим дзеркалом, що фактично стає їхньою першою взаємодією з паранормальним. За чим йде блискуча кар'єра борців з усілякими демонами та іншими пекельними почварами. Тоді вони так і не наважились довести діло до кінця, до того ж подружжя, зокрема Лорейн, пережили складні пологи, коли здавалося, що їхня новонароджена донька не виживе. На щастя, тоді все обійшлось, і через 22 роки симпатична дівчина Джуді знайомить помітно постарілих батьків, що покинули справу життя зі своїм бойфрендом, колишнім копом Тоні. Та біда приходить звідки не чекали. Зловісне дзеркало опиняється у звичайній родині Смарл, що оселилася в невеличкому містечку в Пенсильванії. Згодом воно починає тероризувати нещасних, і ситуація складається таким чином, що у Ворренів немає іншого вибору, окрім як допомогти стражденним та зустрітися з потойбічною нечистю віч-навіч. У 2013 році Джеймс Ван, за спиною якого на той час була культова «Пила», провальна «Мертва тиша» та успішний «Астрал», все з тим же Патріком Вілсоном видав «Закляття», яке стало загально визнаним касовим хітом. Тож не дивно, що надалі ці жахи стали множитись, наче гриби після дощу. До основної серії, що тепер складається з 4 фільмів, додалися два сюжетні відгалудження про ляльку Анабель та монахиню. У підсумку 8 попередніх стрічок без урахування останнього обряду назбирали 2,2 мільярда при загальному бюджеті в 208 мільйонів, що зробило «Закляття» найкасовішою горор-франшизою в історію. А це означало, що б там не говорили критики, а пересічним глядачам походеньки Ворренів та зустрічі з ляльками та черницями були цікаві.
На пізньому етапі розвитку серії до неї долучився постановник Малек Чавес, відповідальний за три останні фільми «Закляття 3», «Монахиня 2» та власне «Останній обряд», тоді як Ван став обмежуватись сценарними та продюсерськими функціями. І хоча до якості цих описів виникали справедливі питання, два з трьох були окупними в прокаті. Про новинку в цьому контексті робити висновки поки зарано. Четверте закляття за доброю чи недоброю традицією франшизи ґрунтується на реальних подіях, відомих як справа родини Смарл. У серпні 73-го вони переїхали в будинок в Вест Пінстоні, а пізніше зробили заяву про те, що там мешкає демон. Справа набула широкого розголосу в пресі, а справжні Воррени були залучені до неї у 86-му році. Фактор дзеркала в сюжетах про таємничі зловісні сили далеко не нове слово і без того пошарпаному жанрі. Але основна проблема «Закляття 4» полягає не у тому, що це заїжджене до дірок вторинне кіно без жодної нової ідеї. Біда у тому, що на тлі сучасних вигадливих горорів, насичених метафорами, цікавими візуальними рішеннями і свіжим підходом до жанру у виконанні молодих талановитих акторів, такого ж типу жаху про надприродне у своєму традиційному вигляді банально неконкурентні. Та й пік у них популярності давно минув. Закляття скоріше тримається на давніх шанувальниках та шлейфі популярності бренду, завойованої в зовсім іншу кіноепоху. Тобто, знаходячись поряд з творами, де прямолінійні історії про усіх цих демонів, скажених черниць і ще казна яких потвор, що вселяються у беззахисних чи стрімко виринають за рогу, виглядають блідо. Таким сьогодні ледве когось налякаєш і тим більше нікого не здивуєш. Дивитися чергове закляття варто хіба в тому випадку, якщо ви досі відданий шанувальник цієї франшизи. В іншому випадку приготуйтесь до двох з гаком годин сумнівних пристрастей, розбавлених появами тих, хто вже давно не лякає. І якщо ви вже подивилися даний фільм, залиште ваші враження в коментарях. Та не забудь підписатися і поставити дзвіночок. До наступних відео.